У світлі вашої особливої ситуації, приєднавшись до нас на п'ятому курсі, ми винайшли для вас щось унікальне, аби забезпечити ваш успіх. Безліч нового у перший день.
Не можу повірити, що я тут.
Професор Візлі попросив викладати для вас поза звичайною навчальною програмою.
Вам є чому навчитись.
Ви маєте перевагу досвідченої команди відьом і чарівників, які направлятимуть вас.
Левіоса! Здивований супротивник — слабкий супротивник.
Вони перевірять ваші здібності, як вроджені, так і набуті.
Ви впорались?
Я втомилася від того, скільки часу новий п'ятикурсник проводить за межами замку.
Без зайвого театру. Байдуже на це, адже я тут.
Що їм потрібно від студента Хогвартсу?
Я маю рідкісну здатність бачити шепіт стародавньої магії.
Надзвичайно.
Це потужна магія, якою повинні володіти лише кілька обраних.
Шлях, на який ми потрапили, надзвичайно небезпечний. Але я не знаю, куди він нас приведе. Репаріо!
Я боюсь, що ви залишилися самі. Адже я про це подбав.
Хутчіш, зрівняємо її шанси.
Ми залишаємо нашу спадщину у ваших руках.